Said shallow what the boys get to the mother boys, we can't a word you say. We don't know your name, can't hang with the gang.
Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. У цьому відосі буде огляд мотоцикла, а точніше топ три причини придбати мотоцикл Tekken двісті п'ятдесят. Ну і наперед хочу сказати, якщо вам заходить такий формат відосів про переваги, там топ п'ять, топ три там якихось переваг, там придбати якийсь мотоцикл, то пишіть мені, що вам це подобається, я буду робити це на інші мотоцикли. Отакі порівняння. Бо реально формат прикольний, можна детальніше розібрати якусь модель, там, не знаю, топ-коментарів ваших, топ-переваг, там, топ-мінусів. Ну, коротше, цікавий формат. Думаю, вам сподобається. Чого почав з Текена? Того, що мотоцикл популярний, всі його хочуть. А чого питання? От я сидів і думав, чого хочуть цей мотоцикл Tekken двісті п'ятдесят. От часто питають, не секрет, не новина. Я працюю в мотосалоні ArtMoto, місто Житомир, і там от просто повірте, на початку сезону топ запитань, мабуть, сімдесят відсотків людей, які приходять купити мотоцикл, а у вас є Tekken, а у вас є Ліфан. От топ просто, Tekken двісті п'ятдесят і Ліфан ес ер двісті двадцять. Уже людина заходить, каже, хочу мотоцикл. Я кажу, ви щось дивилися? І зразу, да, Tekken двісті п'ятдесят. От про нього мова сьогодні піде. І перша причина, за яку я вважаю, вартує уваги цей мотоцикл, це двадцять п'ять кінських сил за тисячу вісімсот доларів. Будь-який майбутній мотоцикліст, який хотів собі придбати мотоцикл, моніторив ринок і знає, що придбати новий мотоцикл, що в принципі щось він їхав, і основа цього всього це мінімальний бюджет, то більшість людей знає, що мотоцикл Tekken двісті п'ятдесят це якраз те, про що йде мова. Бо для розуміння, двадцять п'ять кінських сил, повітряно-масляне охолодження, шестиступінчата коробка передач, реально двадцять п'ять коняк. Мотоцикл їде бодро і просто альтернатив йому з такими показниками двигуна за тисячу вісімсот доларів новий мотоцикл, я таких ще не знаю. Конкурентів у нього дуже мало. Наступна причина, заради якої можна купити мотоцикл Tekken двісті п'ятдесят, це практичність. Дуже практичний апарат. В першу чергу, коли я кажу слово практичність, це означає, що на цей мотоцикл з заводу йде вітрове скло та доп-фари, які можна закріпити на нього. Можна закріпити кофер центральний та без питань. Так само колеса сімнадцяті, але резина.
І дорожня, і для асфальту. Можна по ґрунтовках навалювати, там, не знаю, з'їхати на якесь не сильне бездоріжжя. Село, яри, там, ліса, та без питань. На асфальті також ця резина тримається. Чого? Я вже казав, бо протектор універсальний. Подивіться, він в площині, тобто нема цих зубів. І за цього мотоцикл можна вважати як універсальним. Підвіска в нього, я колись казав, що дубувата, і в принципі так і є. Але не така вона вже й дубова. Якщо сісти на нього і проїхати хоча б кілометрів сто-сто п'ятдесят, то можна зрозуміти, що така дистанція дається досить легко. А це означає ще один плюс до практичності. Так само на оці дуги можна повісити бокові кофри. Я бачу таких людей, які вішали такі системи різні, придумували кучу всякого кастома на цей мотоцикл. Тому якось так. Ну і третя перевага купити Tekken двісті п'ятдесят — це дизайн. Подивіться на цього апарата. Реально виглядає, видно, що двадцять четвертий рік на дворі. Оця фара, клюв, там не знаю, чорно-сірий колір цього мотоцикла, як на мене, самий топовий, самий удачний. На мою думку, дуже багато людей вибирають його за дизайн. Якщо навіть отак підійти до мотоцикла і просто подивитися там по посадці, коротше, от як ви сидите, оцей широкий бак, який казав, він реально вартує уваги. Бо виглядає він на рівні. Багато хто знімав цей вітровик, тому що не подобається дизайн мотоцикла. Звичайно, Tekken – це не турист. Там задатки, які зробили, от фари можна вліпити на дуги. А цей вітровичок, ну таке, лопушня, на любителя. І люди ставлять і кажуть нормально. Давайте запустимо приборку так само. Подивіться на ці анімації, на оцю сучасну приборочку. Реально зроблено досить годно. десять тисяч обертів доступних. Для такого двигуна це з головою. ю ес бі зарядочка є. Ну, виглядає, я ж кажу, класно. Реально дизайн прикольний, заново повернувся до практичності. Хоч і карбюраторна система живлення, але бюджет тисяча вісімсот доларів. В принципі, основні переваги я озвучив. Практичність, дизайн та придбати потужність двадцять п'ять кінських сил за тисячу вісімсот доларів. Основа, чого люди вибирають Tekken двісті п'ятдесят і чого ж він такий популярний. Ну і підніму такі питання, які пролітали у мене в коментарях за цей мотоцикл. В першу чергу це конкуренти. Хто конкурент Tekken двісті п'ятдесят? Як на мене, тільки Lifan ес ар двісті двадцять. Чого так? Тому що ціна в них майже однакова. І всі знають, що Lifan – це якісний виробник.
Там багато хто вважає його якіснішим Текена. І він має двадцять дві кінські сили, але за рахунок ваги він реально набирає бодро, в нього максималка більша в Ліфана, чим у Текена. Тому, я думаю, серед конкурентів це тільки Lifan S R двісті двадцять. До речі, на каналі є відос, де я порівнював ці два мотоцикла. Хто не бачив, прошу до перегляду. Ну і другий коментар від підписника, та й трошки розкрию цю тему, бо реально цікаво, що на яких мотоциклах ще є такий самий двигун, як на Tekken двісті п'ятдесят. Перший це Forte C K P двісті п'ятдесят Scrambler, також огляд на каналі є. Другий мотоцикл це Mustang A D V двісті п'ятдесят. Типу такий вже турист, вищий, який має підвіску м'якшу, плавнішу, з можливістю регулювання. Але двигун такий самий, як на цьому мотоциклі. Оці всі три апарати, які тільки що були озвучені, я реально можу рекомендувати до купівлі, оскільки їхній бюджет до двох тисяч доларів, а зараз на ринку, от уже підходить, можна сказати, мотосезон до завершення, що можна купити до двох тисяч доларів краще? Як і казав, АДВшка двісті п'ятдесят, C K P двісті п'ятдесят, Tekken та Lifan S R двісті двадцять. Це, я б сказав би, топ мотоциклів. Ну, можна ще трошки сказати за боксера. Це не Китай, це вже Індія. До речі, там писали за фільтр тонкої очистки, центрифуга, там туди-сюди. Уже є фільтр. У двадцять четвертому році є моделі новенькі, зможете придбати в мотосалоні ArtMoto. Тому для ясності прокоментував. Так. Ну і в принципі все. Отакий коротенький відос получився про цей мотоцикл. Про нього можна сказати багато. Але більше я хочу, щоб ви розказали, можливо, щось в коментарях, те, що ви за нього думаєте. Власники, підключайтеся, цікаво, пробіги ваші. Там за мінус також наголошу, за клапана теж. Що кажуть, шайбами регулювання йде. І це теж по-своєму така проблема чогось для багатьох людей, бо ці шайби не кожен може нарішати там. Не дуже сильний в цій темі за ці шайби. Але, як і казав, підключайтеся, коментуйте, задавайте питання. На зв'язку.